Є, Віктор, привіт.
Привіт.
Так, Віктор, і сьогоднішня наша тема, яку я би хотіла, щоб ти висвітлив, це чому, от, наприклад, до мережевого маркетингу негативне відношення і от як, як так, це бізнес, який багатомільйонний, це бізнес, який дає можливості зараз в таких умовах кожному українцю заробляти багато, а люди, ну, скажу так, <laughs> так, щоб всім дійшло, а люди ссуть <laughs> займатися цим або бояться.
Ну, почнемо з того, Ань, що переважна більшість людей бояться змін, бояться чогось нового. Ну, давай трошечки так історії. Ми вже один раз зачіпляли, зачіпали тему виникнення ем ел ем бізнесу, як, що прийшло і що ми маємо на сьогоднішній день. Ну, ем ел ем – це індустрія. Це на сьогоднішній день багатомільярдна, потужна індустрія, як інші, яка здатна забезпечити будь-кого, хто хоче, там, серйозним грішми, серйозним заробітком, визнанням, славою, якщо хтось хоче е, цього, ну, якщо він потребує цього в житті, скажімо так. Разом з тим, індустрія – це достатньо молода ем ел ем. Ну, ще нема сто років, ще треба нам почекати скільки там років десять, трошки більше, і буде сторіччя. І давай згадаємо за п'ять секунд, яке ставлення було до ем ел ем бізнесу в різний час, у різних країнах.
Ой, я не знаю.
Одним словом, якщо описати, то негативне.
Ну так.
У, е, і в Україні, і у Ерефії, е, і в, ну, куди до нас ем ел ем бізнес прийшов з Ерефії.
В Україні то точно.
Ну, це також, якби, це факт, від цього нікуди не дінешся. Багато компаній заходили в Україну через Ерефію в ем ел ем бізнесі. І е, ну, якби тепер до основного. Чому негатив? А, ми там ще не закінчили, що в різних країнах яке було відношення? Негативне. Чому негативне? Ну, то тому що, по-перше, це було щось нове, це не сприймали серйозно. По-друге, у кожному етапі становлення тієї чи іншої індустрії виникають якісь певні е, вузькі місця, певні непорозуміння, мутки, я би сказав так.
Такі мутки були і в ем ел ем бізнесі. І в свій час навіть суд, Федеральний суд Сполучених Штатів Америки дуже довго розглядав питання законності ем ел ем бізнесу у ем ве і. Там процес тягнувся дуже-дуже багато років, і нарешті він закінчився вердиктом Федерального суду, що це все абсолютно законно, легально і крапка. І на цьому була поставлена крапка. Що тепер з Amway? Це багатомільярдний крутезний бізнес. Там Herbalife, Mary Kay, ті, що якби продають свої продукти.
Ну, це велика індустрія.
Зараз підтягнувся вже Oriflame, йокники вже давно стали мільйонерами чи мультимільйонерами завдяки своїм товарам, у, у, які реалізовуються через ем ел ем бізнес. Ну, це, скажімо так, ті, хто є хазяїном продукту. В багатьох випадках ті, хто, люди, які приходять в ем ел ем бізнес для того, щоб заробити продукт, вони не заробити гроші на цьому продукті, вони не мають якби змоги стати співавтором чи співвласником тієї компанії, в яку вони приходять. Ну, це буває дуже рідко, хоча багато компаній на сьогоднішній день при виконанні певних умов там пропонують своїм е, директорам, ну як вони в кожного своє, своїм лідерам, приєднатися вже до компанії на умовах там якоїсь частки, чи акцій, чи ще що. Ну, там є різні, в кожного є свої моменти. Ну, по великому рахунку, для переважної більшості людей, для пересічних громадян, це просто один з шансів заробити гроші, покращити своє матеріальне становище. Якщо подивитися на сьогоднішній день, скажімо так, ну от, які є варіанти заробити гроші? Їх не так багато насправді.
На роботу піти.
Піти на роботу, взяти відповідальність на себе, відкрити якусь свою справу, ну, тобто стати підприємцем, побудувати, виходячи вже з підприємця, так, розширити свою присутність на ринку, побудувати великий бізнес і інвестиції. Ну от, зрештою, які ще варіанти з точки зору, якби, заробляння грошей.
Угу.
Ну, якщо б ми мали час і хотіли б дуже сильно, якби, розглянути кожен з них, то ми будемо з кожного боку розуміти і бачити, що особливо у цих сферах, особливо на роботі, перебуваючи просто на роботі, ну, якби, заробляючи там гроші з дня в день, працюючи сто вісімдесят один в місяць, ну, ти особливо, якби, Не розженешся. Все залежить від того, які в тебе потреби, що ти хочеш. Якщо ти хочеш хату там, чи квартиру, машину, нормально десь поїхати відпочивати, хоча б, ну, не зараз під час війни, а після війни, так, чи за кордон, ну, хоча б раз в рік, то, очевидно, тобі грошей, яких ти заробляєш на роботі, не завжди вистачає. Бо переважна більшість людей в силу різних причин не можуть на сьогоднішній день знайти роботу там з доходом у, ну, я не знаю, двадцять-двадцять п'ять навіть, ну, візьмемо таку, якби, невелику цифру, це ж не така велика цифра. Якщо ми говоримо про автомобілі, про власні, власне житло, то тут ми вже маємо дивитися не на заробіток у двадцять-двадцять п'ять тисяч, правда, гривень в місяць.
Ну так.
Ми вже маємо дивитися на заробіток в сто тисяч і вище, сто тисяч плюс.
Я,
От тоді ми можемо про щось говорити. Ну і де є такі варіанти?
я сьогодні,
Де платять на найманій роботі?
я сьогодні рахувала, що людині, яка отримує зарплату вісім тисяч гривень, відкладаючи тисячу у місяць, їй потрібно двісті п'ятдесят років відкладати, щоб мати квартиру і автомобіль. Це абсурд.
Ну, це або брати кредит, і потім цей кредит після смерті в спадщину. От, є, о, до речі, хороша ідея, так? Беремо кредит великий, іпотеку, все купляємо і в спадщину передаємо своїм нащадкам, щоб їм не скучно було жити, щоб вони пам'ятали про нас завжди. <laughs> Один з варіантів, так? Ну, а насправді, якщо е, серйозно, то е, по великому рахунку особливих, так би, на сьогоднішній день варіантів заробити швидко і на якісне життя, скажімо так, ну просто заробити гроші. Ну, гроші, гроші, гроші – це інструмент. Але от заробити на якісне життя. І тому люди в пошуках цих грошей різні варіанти пропрацьовують. Зараз дуже модним стало інвестування. Ну, якби і десять років назад, і п'ять років назад, і п'ятнадцять років назад. шістдесят відсотків цих е, інвестиційних фондів, компаній і т д, і т п Це все булька на болоті, це все розвод, і ну, якби люди з цим стикаються і потім починають якби плакати крокодилячими сльозами, ай-яй-яй, як це сталося, мене черговий раз е, надурили, нема в мене щастя, <laughs> і, і таке інше починають говорити. А може навіть і більше відсотковий, відсоткова частка компаній, ну, якби, які просто призвані для того, вони створюються для того, щоб ошукати людей, для того, щоб виманити по максимуму грошей з людей, і після цього вони прекрасно зникають. І тут живі, свіжі приклади буквально були там на протязі останнього року, так, які ми знаємо, не будемо зараз в це вдаватися. І тому що ще, що ще, де ми ще шукаємо заробити гроші? Так от, виявляється, що не так то багато.
Ну, в підприємці, та, в підприємництві.
варіантів. Ну, підприєм, ну добре, стоїш все життя на ринку, так, таких, як ти, підприємців, там сотня або тисяча, всі ви продаєте однотипний товар і, ну, як кому повезе. Сьогодні повз твої там лотки йшли люди, бо там не було дощу, і заробив ти завтра, ну, скільки можна, добре, скільки можна на сьогоднішній день в Коломиї заробити на ринку?
Ну, не досить багато, але часу туди треба витратити <laughs> дуже багато.
двадцять чотири години, ну, людина, ну, який принцип?
Так.
Це ж той самий, Ань, це ж той самий принцип, що і на роботі. Робота, додому, поспати на роботу. Додому, поспати на роботу. Ну і ще на роботі є плюс, бо там є два вихідних. А у підприємця і цього нема.
Так.
Він не має коли навіть відпочивати. Він з ринку намерзся в зимі додому, зранку знов та сама історія. І так з дня в день, включаючи свята, окремі свята, тільки вони не виходять, наскільки я бачу, це тоді, коли ринок не працює, коли просто ринок закритий, бо таке свято, що ринок закритий.
Так.
Ну, тому, якби, варіантів нема. Бізнес, окей, бізнес, так. Якщо ви потомственний бізнесмен, якщо у вас з діда, прадіда всі бізнесмени, якщо цей бізнес вам передають в спадок, так. Не маєте ви чим хвилюватися і не маєте про що думати. Закочуйте рукави, впрягайтеся повністю, вникайте в цей бізнес, розвивайте його далі, інновації, все-все-все, і однозначно він буде вам давати прибуток. Скільки таких людей, яким в спадок передадуть бізнес?
Та одиниці.
Відсоток, скільки в Україні, скільки так, серед людей там двадцять п'ять сорок п'ять років, чи двадцять сорок п'ять років.
Вони і так живуть нормально.
Серед саме тих, які зараз найбільше потребують
Ну, я не знаю, що.
заробітку, я маю на увазі. Тобто, ну, їх мало, їх дуже мало, їх одиниці, і що? Переважній масі своїй ми, люди, шукаємо варіанту додаткового заробітку. Так от, ем ел ем виконує цю функцію. ем ел ем виконує обидві функції, як і заробітку, ну, якби основного, активного і єдиного, і як і додаткового. Все вже буде залежати від того, які людина цілі ставить перед собою, і від цього буде залежати, скільки вона буде в ем ел ем бізнесі заробляти. Ну, ти ж чула багато разів, всі ми чули, і це до сьогоднішнього дня. Ой, я був в ем ел ем, Втратив гроші, увага, втратив гроші, і в мене нічого не вийшло. Як ти втратив в ем ел ем гроші? Про що йде взагалі мова? Бо я розумію це так. Людина, яка приходить в ем ел ем-компанію, одною з умов стати там дистриб'ютором, так, це купити стартовий пакет тих продуктів, набір тих продуктів, якими торгує саме ця компанія, тих товарів. І от людина вважає, що от вона цей пакет там на п'ятсот доларів купила, чи на тисячу, і вона втратила гроші. Ну це абсурд, тому що весь той пакет, який ти купив, раз ти хотів цим бізнесом займатися, ти використаєш. Ну, будь то зубні пасти, <laughs> будь то засоби для гігієни чи щось інше. Де ти втратив гроші?
БАДи. БАДи, таблетки.
Бади, ну, так, так, все інше. Все. Де ти втратив гроші? А якщо сфокусуватися чи перекинутися на StarLife, на наш бізнес, який теж по ем ел ем йде, то тут взагалі нульові е, вкладення, тут взагалі повністю нічого не треба інвестувати, крім свого часу.
Ніде.
І коли люди кажуть у нашому бізнесі, що я був там у вашому StarLife, втратив купу грошей, нічого в мене не вийшло. Яку ти купу грошей втратив? Як? Я двадцять тисяч заплатив. За що ти заплатив двадцять тисяч? В тебе вимагали двадцять тисяч, щоб ти поїхав на семінар чи щоб підписати з тобою договір. Ти двадцять тисяч ти взяв собі от, а тут знову ж таки від відсутності фінансової грамотності, від цього нігілізму повного у цих питаннях, ми і маємо ці проблеми. Тому що от, найперша і головна, і надважлива інвестиція в себе, в своє майбутнє, в свою фінансову безпеку – це поліс убезпечення життя. І коли людина каже, що вона стверджує, що вона взяла поліс і втратила двадцять тисяч, бо в неї не пішов бізнес, ну це повний абсурд. А ти й не брав поліс для бізнесу, ти поліс, по ідеї, мав би брати для того, щоби вирішити завдання своє, одну свою проблему, фінансову безпеку, закрити одно питання. А значить, ти не брав його для цього, ти його брав просто для того, щоб, ну, або тобою зманіпулювали, ну це вже якби не до нас питання, питання людського фактору, або ти сам так позиціонував себе, і ти так і думав, піде бізнес, окей, не піде, ну, пролетів. От і пролітає. Де ще в ем ел ем можна, на чому пролетіти? Ні на чому. Тобто абсолютно безризиковий, безінвестиційний бізнес. Додатковий заробіток. Так, ти витрачаєш мінімум часу на цей ем ел ем, і в тебе є якийсь там мінімум, якийсь мінімальний додатковий заробіток. Якщо ти ставиш перед собою завдання досягнути успіху в цій сфері в ем ел ем, ти виводиш це в пріоритет, ти стаєш, якби, це стає для тебе головною темою, і ти починаєш заробляти. А прикладів я ж не буду зараз наводити приклади, всі це можуть почерпнути навіть у е, в дяді Гугла, так, і в Вікіпедії багато вже про це написано, скільки людей за останніх, ну я не знаю, за останніх тридцять років. От, ну от візьмемо за базу тридцять років, так, час незалежності України. За тридцять років скільки людей в ем ел ем-індустрії стали мільйонерами доларовими. Мало таких людей? Дуже багато. В Україні є такі люди? Є. В Старлайфі є такі люди? Є. То що? Тут питання швидше всього, Аня, в іншому. А питання в тому, що в зв'язку з тим, що така е, суспільна думка про ем ел ем як про щось несерйозне, про щось незрозуміле, ну, там, дуже часто асоціюють з пірамідою, так? Ну, уявляють собі там якісь незрозумілі речі.
Угу.
Е, і е, людина, по-перше, з острахом до цього відноситься, по-друге, з, так би, суспільний негатив давить. І по-третє, страх, що про мене скажуть люди. Тому що так є дуже часто. <laughs> Ти починаєш займатися ем ел ем, від тебе починають шарахатися твої друзі, знайомі. Ну, якась абсурдна трохи ситуація, так? Ну, якщо чистити зуби глістером, це нормально. А якщо купити цей, цю зубну пасту у свого товариша, який став там консультантом чи дистриб'ютором, як правильно називається компанія Amway, ні, це ні, бо він лох. Чому? В чому справа? І от люди не йдуть в ем ел ем, бо що про мене подумають, а як я буду виглядати, нас їх називають як не зомбі, то свідками чи когось там, чи чогось там, чи ще сектантами, і всякі такі дурниці придумають, і от ще один мінус. А на роботу ходиш, все добре, все круто. Прийшов, відсидів чи відпрацював, ну хто відсидів, менше заробив, хто відпрацював, більше заробив. Робочий день закінчився, пішов додому. Завтра все почнеться по-новому. По-новому. Але от люди кажуть, що во, це все смішно, це все несерйозно, ми не любимо ем ел ем. Ну, ми не любимо ем ел ем, там сім'я дуже часто негативно відноситься. Ну, але якщо завдяки цьому ем ел ем дохід стане такий, що консультант чи дистриб'ютор зможе свою сім'ю відвести в Єгипет, так? П'ятизірковий готель, перший раз в житті, то всі полюблять ем ел ем. Якщо завдяки ем ел ем будуть гроші замінити чи купити машину, чи винайняти краще житло, як було до цього часу, так? Чи почати думати про своє житло, ну то ми знову полюбимо ем ел ем, бо це завдяки йому сталося. Питання в тому, що треба зробити перший крок. А перший крок – це завжди складно, це завжди страшно, це завжди невідомість. А от страх де породжується? Перед невідомістю. З другого боку, чого ви боїтеся, пані і панове, і яка у вас невідомість, як перед вами вже десятки, сотні і тисячі людей, які в ем ел ем-бізнесі, в ем ел ем-індустрії, в різних сферах послуг чи продажі товарів досягнули результату. Заробили гроші і допомогли, що найважливіше, іншим людям. Допомогли заробити гроші, реалізувати себе і навчили їх, як допомагати наступним, хто прийде за ними. А це теж дуже, ну, це я вважаю, це найважливіший аспект в ем ел ем-бізнесі. От він для цього, в принципі, був і придуманий, і ідея саме в цьому і була, щоб за допомогою простих рухів, які можна продублювати, дій, простих дій, які можна продублювати, максимально велику кількість людей можна було би якби приєднати, об'єднати навколо цієї, цієї ідеї і навчити їх дублювати, просто показавши приклад. Тому що, ну, я розумію, там менеджер, ну, я не знаю, в Microsoft, так, чи ще десь, там, чи, ну, я думаю, що дуже серйозно заробляє, заробляє більше, напевно, як багато ем ел ем-щиків, але скільки треба вчитися? І скільки коштує сьогодні це навчання? А навчання, серйозна освіта, всі ми знаємо, що не дешево. А куди ти йдеш вчитися, коли тобі тридцять п'ять, сорок, і в тебе е, не ти йдеш вчитися, тому що ти косиш від війни. Не про це мова. Так, хтось тут
Так.
назвати приклади конкретні впливових багатих людей у цьому бізнесі.
Впливових багато.
Це не комерційна таємниця, я можу відповісти таким чином. Ну, називати впливових і багатих людей, кого я назву ем ел ем-щиків, тих, які стали мільйонерами і заробили якби свій капітал в ем ел ем-бізнесі. Ви їх будете знати, вони для вас щось говорять? Ні. Тому що вони не є впливові, вони не є, е, як це, відомі. Вони не йдуть в політику, як правило. Вони не займають ніякі пости, вони не афішують це особливо. Ну, от є там українці, Бродягін, люди, які в нашому ем ел ем-бізнесі, в Старлайфі стали якби дуже багатими і заможними. І хто, ну що, що це вам, про що це вам скаже? Хтось, якщо і є, ну, чиясь дружина там, чи чиїсь діти, Я маю на увазі багатих і впливових. Ну, і як це впливає на нас, і що про те, що ми знаємо. У нас багаті і впливові – це ті, хто заробили гроші, незалежно яким шляхом вони заробили, і вони пішли в політику. О, це у нас багаті і впливові, і відомі. Тільки так, влада і гроші, гроші і влада. ем ел ем – це не, це про інше. Тут нема цих речей, тому тут треба дивитися на ем ел емщика, скільки разів він в рік може дозволити собі відпочивати на найкращих курортах, і е, увага, скільки часу він витрачає на власне заробляння цих грошей. Як він в змозі управляти своїм часом? Чи в змозі взагалі? Виявляється, що от ще один плюс ем ел ем. Ти сам створюєш план зайнятості, план своєї діяльності. І від того, як ти його дотримуєшся, все буде далі випливати. Тому, ну, я не знаю, я не відповів, напевно, на це запитання про багатих і впливових, <laughs> але я якби по-іншому, ну, тут нема для мене іншого значення багатих і впливових. Я знаю навіть особисто мільйонера, першого мільйонера в Oriflame, в ем ел ем в дев'яностих ще роках, чи на початку двохтисячних він став мільйонером, я забув вже, правда, його прізвище, зможу поритися знайти. Не знаю, де він зараз, в Україні, не в Україні. Ну, це людина, яка реально заробила перший мільйон в ем ел ем, до того бувши інженером на заводі, там, чи ким він був, я вже не пам'ятаю. Тому, ну, це ем ел ем це не у нас в країні на сьогоднішній день, ем ел ем це не про багатих і впливових, це е, швидше про успішних, заповзятих людей, натхненних, і які ставлять цілі і добиваються незалежно е, ні від яких там упереджень, ні від якого розголосу у суспільстві чи реакцій суспільних, так, на це, це на них не впливає. Ось. Так що ем ел ем в будь-якому випадку за ем ел ем майбутнє, особливо зараз, особливо в нас в країні. Змінити роботу можливо? Неможливо. Для чоловіків особливо. Якби знайти роботу легальну, офіційну можливо, дуже проблемно. Це через Т Ц К. З цим також на сьогоднішній день, на жаль, психологічно є проблеми. Я не зовсім якби, це підтримую, це ховання від е, мобілізації, ну, але це справа кожного, кожен вирішує, що він має робити. Виїхати на заробітки за кордон для чоловіків до шести років неможливо. Заплатити великі гроші, щоб втекти, ну, варіант можливий, але знову ж таки, прошу?
Треба мати.
Треба ще їх мати, щоб заплатити.
Ну так беруть, ж беруть, зичать люди, роблять це, хоча, ну, я якби, я не підтримую цю ідею, тому я її обговорювати не буду, скажімо так. А ем ел ем, от, будь ласка, і при чому ще є дуже один важливий момент, про який ми часто дуже забуваємо, я би на закінчення хотів про нього сказати. В ем ел ем на сьогоднішній день в сучасних умовах заробляти гроші на сіро або на чорно неможливо. Якщо це реально ем ел ем, ну, компанія, яка займається ем ел ем бізнесом в Україні, все легально зареєстровано, все-все-все, ну, як StarLife, допустимо, там, чи Oriflame, чи Amway, чи будь-яка інша. Все це оподатковано. Ви заробляєте гроші і сплачуєте податки. І у вас не буде ніколи виникати проблеми, що ви не можете зробити ту чи іншу покупку, чи ту чи іншу дію, тому що ви не можете показати джерело своїх доходів. Рано чи пізно це буде у нас, ну, якби в ранзі закону, так як і в всіх країнах. В інших, в розвинених європейських країнах, так як ми дуже любимо е, приклади наводити, які там пенсії, як там люди живуть, який там рівень, і все, і бла-бла-бла, і бла-бла-бла. Так от там людина купляє шубу, і ця покупка відразу світиться в податковій. І якщо у неї немає в декларації доходів в такій кількості, щоб можна було купити шубу, її запитають, звідки баблішко, <laughs> звідки гроші. Рано чи пізно так буде і в нас. І от ми, ем ел емщики, StarLife в тому числі, з цим спокійні, ми спимо спокійно, тому що всі гроші у нас, які ми заробляємо, вони є оподатковані. І я завжди через декларацію можу доказати легальність походження коштів і купити ту чи іншу річ. А заробивши гроші за кордоном, ну, поки ще готівка є, поки ще готівка ця ходить, так, хоча прийде час і в автосалоні так само будуть, якщо зараз тільки банк тебе питає декларацію, коли ти платиш з рахунку банківського за автомобіль, то ж за декілька років в автосалоні будуть питати, покажи легальність походження грошей, інакше ми, на жаль, не зможемо продати тобі автомобіль. Це буде. Як би хто до цього не відносився. І тут знову плюс за ем ел ем. Так що, підсумуючи, Чому ем ел ем або чому не ем ел ем? Я би сказав так. А якщо не ем ел ем, то що? То який варіант? То де? Для простого пересічного українця, людини, яка прагне змінити своє життя, більше грошей заробити, покращити комфорт, рівень комфорту себе, своєї сім'ї, будучи вдома, управляючи своїм часом, достатньо приділяючи уваги часу своїй сім'ї, своїм дітям і при цьому розвиватися і ставати кращим у всіх сенсах. Де ще? На сьогоднішній день кращого місця, як ем ел ем,
Немає.
не існує. А в ем ел ем, якщо брати загалом ем ел ем увесь, і всю індустрію, і вже напрямки, які в ньому є, то е, в топ, в топ три, напевно, на сьогоднішній день, це StarLife. Це однозначно в топ три. Якщо й не на першому місці, ну ще я якби ще не досліджував, не, не задавався такою ціллю, але я думаю, що при нагоді буде час, можна буде в цьому трошки покопатися, і, можливо, ми навіть прийдемо до того, що на сьогоднішній день, ну, як для мене, як для людини, яка двадцять років займається е, у сфері убезпечення життя, так, через ем ел ем, кращого місця нема. Безінвестиційний бізнес, в якому я сам належу собі, в якому я управляю процесом і допомагаю іншим людям, десяткам і сотням людей змінити своє життя, покращити своє життя, тому що навчитися е, отримати навички простих дій, які потрібні для того, щоб стати успішним в нашому бізнесі, кожній людині під силу. Так що ласкаво просимо в ем ел ем, ласкаво просимо в StarLife.